Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати слова з ненаголошеними звуками е, и. Правильно вимовляти слова, а також поговоримо про правило вживання букв у ненаголошених складах. Відпочинок наш кінчається, а робота починається. Старанно будемо ми працювати, читати, писати та відповідати. Працюємо сьогодні з підручником, сторінка 28-29. Відкрийте свої робочі зошити. Пропустіть два робочих рядочка від вашого останнього запису. Запишіть число, класна робота. Сьогодні напишемо каліграфічну хвилинку, написання великої маленької букви И, Е, а також з'єднання И, Е, Е, И. Далі, будь ласка, поставте відео на паузу та складіть і запишіть прислів'я. Отже, яке ви прислів'я склали? Перевіряйте. Де верба, там і вода, де дуби, там і гриби. Попрацюємо з підручником, сторінка 28, завдання номер 1. Допоможемо родзинці оформити фотоальбом. Доберіть, будь ласка, назви до світлин. Так, роздивимося на першому, що зображено малюнку. Це гриб, на другому – гриби, на третьому – верба, а на четвертому – верби. Молодчинки. А тепер запишіть вправа 1 і давайте запишемо ці слова собі в зошит. Не забудьте поставити наголос. Гриб, гриби, падає наголос на «и», верба на «а» і верби на «е». Давайте з вами проведемо невеличке дослідження. Поставте наголос у записаних словах. Підкресліть букви, які позначають ненаголошені звуки «е», «и». Що означає ненаголошені, тобто наголос на них не падає. Порівняйте вимову звуків «е», «и» в наголошених складах і ненаголошених. Наприклад, слово гриби. Давайте вимовимо гриби. Коли в нас звук наголошений, ми його виділяємо голосом, тоном. Коли звук не наголошений, ми його вимовляємо спокійно. У яких складах е, и вимовляються чітко?
Як вимовляються ненаголошені звуки е, и? Давайте перевіримо свої міркування за правилом. Ненаголошений звук е у вимові наближається до и. Ненаголошений звук и у вимові наближається до е. Вимовте гриби. Ми чуємо ненаголошений звук и, чуємо як е. Роздивимося вправу 2. Прочитаємо текст про пригоду у місті читалочки та Щебетунчика. Щебетунчик потрапив у велике місто, а там машин багато-багато. Хлопчик захвилювався. Як же перейти вулицю? Не турбуйся, заспокоїла читалочка. Нам допоможуть добрі помічники. Скажіть, дітки, куди ж потрапив Щебетунчик? Вірно, до міста. А що він там побачив? Правильно, багато-багато машин. А чому розгубився Щебетунчик? Бо не зміг перейти дорогу. Правильно. Чи здогадуєтеся ви, про яких помічників говорила читалочка? Назвіть цих помічників. Правильно, діти, це у нас світлофор та зебра. Запишіть, будь ласка, собі в зошит виділені в тексті слова про Щебетунчика. Поставте в них наголос і не забудьте підкреслити букви, які позначають ненаголошені е, и. Прочитаємо з вами вірш у вправі номер 5. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. Цього звіра звати зебра, має він смугасті ребра, знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Знають діти все, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. Як червоне світло – стій, жовте ще не йди, чекай, хай зелене загориться, а тоді уже рушай.
Ваше завдання, дітки, виписати виділені слова з вірша та підкреслити букви, що позначають ненаголошений звук Е. Роздивіться перше слово «лежить». У нас ненаголошений звук Е, тому що на нього не падає наголос, його підкреслюємо. Перехід. У нас аж дві Е. Теж їх підкреслюємо, бо на них не падає наголос. А слово «землею», подивіться, у нас дві Е, але на один падає наголос землею. Бачите, наголос стоїть? А на перший Е в першому складі не падає наголос, тому тут підкреслимо тільки одну Е. Далі доробіть самостійно. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Дітки, Щебетунчик разом зі Світлофором Світлофоровичем хочуть узяти у вас інтерв'ю. Дайте відповіді на його запитання. Які помічники допомагають переходити вулицю? Якими з них тобі доводилося користуватися? Запишіть, дітки, ваші відповіді у зошит. Переходити вулицю допомагають зебра та світлофор. Я, наприклад, користувалася зеброю і світлофором. Ви напишіть свої речення. Прочитаємо слова, які дібрав Гаджик. Машина, човен, велосипед, мопед, катер, корабель, тролейбус, електричка. Назвіть цю групу предметів одним словом.
Правильно, це транспорт. Випишіть слова з ненаголошеними звуками е, и і поставте в них наголос. Давайте перевіримо. Треба було виписати слова човен, велосипед, катер, електричка. Човен ненаголошений е у нас, велосипед ненаголошений е, і також є и, катер е, електричка 2 е. Виконайте самостійно вправу 8 на сторінці 29 і не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно скласти і записати речення про те, який транспорт рухається на дорогах. У вас є початок речення, вам треба його закінчити. Дякую вам за роботу на уроці. Виберіть собі квітку вашої праці, намалюйте її в зошиті. До нових зустрічей!